Жити далі. Буковинська поетка Олена Рєпіна презентувала нову збірку віршів. Півонії у вазах, книжки розкладені чекають на своїх покупців, зал переповнений людьми, які затримали подихи в очікуванні. І ось вона, героїня сьогоднішньої презентації, виходить до глядачів, зачитуючи щемливі рядки свого вірша з нової збірки.
Сонце у повні осіннього дня. Ти зустрів біля брами, сказав, що є спільна справа, що осідлаєш для мене призначеного коня, і на всіх перехрестях ти будеш чекати справа.
Олена Рєпіна працювала над збіркою «Жити далі» 2 роки – рік пандемії та перший рік повномасштабної війни. Каже, сьогоднішня імпреза для неї особлива.
Тому що вона є синергією культурної єдності Сходу і Заходу, оскільки ілюстрації до цієї збірки – це ілюстрації художниці із Старого Салтова, із Харківщини Тетяни Даниленко. Вона про нас, про нашу боротьбу, про нашу силу йти далі, жити далі. І, мабуть, основне тому, що ми будуємо всі разом єдину Україну.
Відкрили презентацію перформансом «Жінка і сонце», після чого Олена Рєпіна познайомила глядачів зі своїми віршами. Також у програмі була виставка «Листівки з підвалу», співана та відеопоезія.
Перейди місяцю, та й на нашу юли, цю та й на нашу юли.
Ольга Корбут знайома з творчістю Олени Рєпіної ще з першої збірки, яка вийшла у 2018 році. Жінка каже, її вірші – це мудрість.
До мурашок, <laughs> що вам сказати, кожний твір – це народження чогось нового, заворожує, деякий твір тебе вчить мудрості, а деякий заставляє задуматися. Але взагалі всі твори чудові, і я обожнюю її творчість і дуже поважаю як людину. Висока мудрість, жінка, талант.
Відвідувачі презентації зауважують, надихаються не лише віршами авторки, а й нею самою як особистістю. Оксана Дем'янишина розповідає, познайомилася з поеткою рівно рік тому у цьому ж залі.
Я була під великими позитивними емоціями і від виставки, і від зустрічі з пані Оленою, відчуття спорідненість душ і цього неймовірного світла, сонця, яке випромінює Оленка. Я захоплююсь Оленкою, її віршами. Це людина, яка поцілована Богом, так як в неї складаються слова в тексти з такою глибиною, Ну, це те, що просто надихає.
Сама ж авторка збірки Олена Рєпіна поділилася з командою С4 дивовижною новиною.
А нашу книгу ми в електронному варіанті подали на всеукраїнську літературно-мистецьку премію імені Григорія Сковороди. І вчора нам прийшло повідомлення від Сергія Дзюби, президента літературно-мистецької міжнародної академії, про те, що ми стали з Тетяною лауреатами.
Усі кошти з проданих на презентації книжок Олена Рєпіна направить на придбання автомобіля для Павліни Ніколаєвич, військовослужбовиці з Буковини, яка воює на передовій. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С4.